Вітаю, вітаю! І сьогодні будемо ловити унікального карася-коропа славнозвісного на Віппінг Віллоу. Переходимо на локацію Золоте озеро, біжимо вправо, ось до цієї лавочки, ну, можна сказати, майже в кінець озера. Повертаємось на місточок. Використовувати будемо поплавочну вудку, глибина сто вісімдесят сантиметрів, гачок решітка два, і донну вудку також. Він приходить і на донку, тому закидайте і донку також. Отже, закидати будемо прямо туди під очерет. Поплавочка сто вісімдесят сантиметрів глибина, тому що там є невеличка ямка, і от в неї важливо попасти. Але якщо поплавок буде просто лежати, нічого страшного, карасикороп також може клюнути. Закидаємо наші вудочки і чекаємо. Отже, ловиться він в пік, що в ранковий, що в вечірній. Вночі не знаю, пробуйте, я не ловила. Я його виловлювала вдень. Ну і, власне, на ніч мені не потрібно було йти. Отже, трофейний карасикороп в нас. Ловимо далі. Так, так, гнойовий хробак наживка, гачок решітка два. І ось у нас покльовочка, це він і є. Унікальний карасикороп. До речі, чому я видаляю мітки? Мітки я завжди ставлю актуальні, тому що на момент, коли я викладаю відео, я перевіряю, чи точка працює. Тому я міняю мітки. Точка працює, я можу викладати відео. Отже, мітку залишаю, користуйтесь, ловіть своїх унікальних риб. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, дякую, що ви зі мною, дякую, що підписуєтесь. Всім па-па!